Вітаю всіх, хто любить малювати. Я зараз хочу вам також показати таке коротеньке відео. Ну, не люблю ці слова лайфхак, просто покажу вам спосіб, як малювати людину у профіль, щоб вона не виглядала такою плоскою, як палка, як бревно, да, щоб вона була ну, така, ну, як жива, да, от, щоб вона була наближена до реалістичного зображення. Часто малюють таким чином людину, я зараз так намалюю схематично, що вона у вас, ну, отака от рівна, ноги там ідуть, все. І малюють, ну, грубо кажучи, ось таким чином. Зараз я намалюю. От, отак малюють. От. Це є не зовсім, ну, тут ще рука, ну, це все зрозуміло, але натягнута така струна. Немає цієї пластики, немає розуміння того, що тут відбувається. Дивіться, найпростіше, без зайвої води, без зайвої такої, скажімо так, занурення там в анатомію, просто і доступно, щоб ви зрозуміли і потім уже це застосовували. А там уже захочете, будете вже цю тему вивчати більш якби детальніше. Що ми робимо? Ми так чи інакше завжди ми знаходимо середину. Ми знайшли середину. Десь тут у нас буде таз, грубо кажучи, ми потім, ну це ми зараз розберемо. І знаходимо голову. Голова, як там чотири голови у нас влазить у першу половину, да, нашого всього зросту. Десь отака у нас буде голова, грубо кажучи. От, я отак її намічу. І дивіться, що відбувається. Шия у нас якби йде в такому напрямку, а потім відбувається таке цікаве занурення спини. Бачите, отакий якби зігзаг отакий у нас відбувається. Що тут цікавого? Цікаве те, що грудна, значить, клітина і самі ребра у нас знаходяться якби в такому напрямку, йдуть в такому напрямку. А таз у нас, він якби у нас трошки отак іде опущений вниз. Тобто тут у нас отака діагональ, а тут у нас отака діагональ. Получається у нас така цікава пластика. І десь звідси, де у нас вертіл, там де кріпиться нога, ділимо ми навпіл цю частину, ну, щоб знати, де коліно буде. І ми, дивіться, з самого значить, з тазу я веду таку дугу стегна до До коліна, а потім ця дуга йде от таким чином, дивіться. І виходимо на гомілкостоп, і далі вже п'ята, і тут десь у нас буде оця стопа, як то кажуть. Подивіться, що відбувається. Отака у нас доріжка виходить, бачите? Не просто палка така, да, рівна ДВП, а доріжка така певна. От якщо ви цей алгоритм для себе уясните, якось і ви його зрозумієте, запам'ятаєте, то ви будете дуже легко моделювати людину в профіль. І дивіться зараз, що я роблю. Я зараз от одягаю, бачите, якби у м'ясо, да? Тут от лопатка, спинка у нас пішла, тут у нас сідничний м'яз, нога, ікроножна, бачите, ікроножна. У нас вже готове стегно, тулуб ось пішов. І тут, де у нас коліно, у нас, бачите, вигинається нога. Вигинається нога. І ні в якому разі не рівна лінія тут іде, а вигин, певний вигин. І стопа. Тут отак п'яточка і пішла стопа. Далі тут уже рука, ви її вже моделюєте, куди ви там хочете. Можете тут її зігнути, там, як вам можете опустити руку вниз, можете підняти руку, як вам буде це зручно і так далі. Головне, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається, оцю схему. От. І, до речі, характер уже там, тут можете і, ну, скажімо, ну, там, жіночу фігуру малювати, можете малювати чоловіка з пузом. Це взагалі не має ніякого, ну, якби тут, якби різниці. Все вже залежить від характеру. Так, от, ну, інший олівець візьму. Від характеру, да, там, хто там у вас конкретно буде, але оця, значить, пластика, вона не змінюється. І ще я хотів в цьому відео, вже раз вже так ми з вами ну, зачепили цю тему, то, ой, я вибачаюсь, отак от, ну так от, коротенько, так. Я коротенько не можу, то вже вибачайте. Наприклад, якщо ми також будемо мислити з вами геометричними формами, да, ось дивіться, отака шпаргалочка, наприклад, людину в три чверті намалювати. От замість голови ми малюємо такий скворечник. Зараз будемо взагалі, ну, все малювати такими скворечниками. Да? Потім у нас, тут у нас іде, скажімо так, плечовий пояс, грудина. Дивіться, як у нас під таким наклончиком іде. Під таким наклончиком іде. Бачите, отак тут, тут отак, ось сюди. Потім у нас занурюється таз. От. Тобто, ну, таким чином він у нас отак занурюється. От.
Ось він у нас занурився. Тобто, бачите, у нас от як пішло. Це сюди, це сюди у нас пішло. Бачите? Тільки, ну так, чуть-чуть у мене воно в бок уехало. І тут у нас йдуть уже ноги. Ось. Ноги. До коліна, і потім іще нижче у нас пішли ноги вже голені, і там уже стопа. Тобто от я отакий от зараз намалював тут так, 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 о, отак. Намалював вам такий, скажімо, таку, ну, скажімо, геометричну таку конструкцію. Так? Ну, а потім уже ми можемо з вами тут, ось дивіться, шийку вставив шийку, так, от там плечовий пояс у нас є, тут ми кріпимо руку. От, і дивіться, що ми з вами тут у нас, що тут у нас з вами відбувається. От. Бачите, от у нас ручка. Тут ми також вставляємо один циліндр, інший циліндр. Тут у нас отак от, циліндр, да? І, наприклад, ручка у нас отут отак пішла. От. Ну, наприклад, щось там він там щось показує, чи вона. От. Тобто тут у нас, дивіться, ребра закінчаться, тут у нас грудина йде і так далі. Тобто ми можемо з вами це все розбирати за допомогою геометричних форм. Коли ці геометричні форми вам будуть вже зрозумілі, тут у нас, отут, у нас усічений конус, да, йдуть у нас ножки, коліна. Тут у нас також усічені конуси, йдуть гомілки, так? От. І самі ніжки. От. Ніжки. Все. От тут у нас десь, тут у нас долонька десь до середини стегна у нас піде. І виходить отака у нас конструкція. Але я більш все-таки хотів вам сьогодні донести, що не малюємо ми отаку палку, да, отаку якусь таку рівну дошку, а завжди має бути отака у нас пластика. Тобто, знов-таки пам'ятаємо, що у нас з вами все має отаке якесь, отаку конструкцію. От бачите? От. І якщо ви це будете мати якби в голові, то все у вас буде ок в цьому плані. Ось бачите? Вигинається. Там, де ребра у нас тут дивляться в цю сторону, животик тут натягнувся. Тут у нас де лобок і стегно у нас отак перекривається. Ну, тут, може, я дуже сильно вигнув, хоча іноді художники спеціально там, ну, наприклад, отак він там ногу десь поставив на цей.
На якийсь там камінь, на якийсь виступ. Да, отам, наприклад, отак. Отак. До речі, робіть все-таки замальовки. Хто малює людей, вчиться малювати людей, всі ці референси ну, там, з нету, якісь лайфхаки, це все не діє. Все-таки ви можете якийсь лайфхак для того, щоб вам відштовхнутися, потім все-таки переходьте на замальовки з натури, живих людей, реальних людей, і тоді вам буде більш-менш це все, скажімо так, зрозуміло, і буде відкриватися вам набагато багатогранніше буде вам все це видно. Все, вклався в 10 хвилин, не можу я повільно, не можу коротко, вибачайте, на все добре, малюйте, не зупиняйтесь.